WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Як накачатись – це серіал про те, як показую на своєму прикладі, яким чином качаю м'язи в домашніх умовах на перекладині, брусах та на спортивних площадках, виробляючи різні вправи своєю вагою тіла. В сьогоднішньому конкретному відеотренуванні покажу вам, яким чином можна на протязі одного тижня кожному, хто хоче підкачати свої м'язи рук, грудей, спини, пресу, верху тіла, які вправи робити, що для того, щоб дійти до хорошого результату та підкачатись, бути в тонусі, та при цьому воно ніяк не впливає на всі інші тренування, які також, можливо, ви захочете робити на протязі цього тижня тренувального. Тому давайте почнемо. Перше, це те, що за цілий тиждень вам потрібно зробити кожного дня від 1 до 5 підходів на максимум підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. Показую вам на протязі всього тижня всі мої підходи, які робив для цього челенджа. Це в якомусь розумінні челендж, який зробив, і цей челендж передаю вам. Тобто, якщо ви хочете також, як в моєму випадку, розвиватись, доходити до хорошого результату, підкачувати свої м'язи, то вам не помішає цей лайфхак. В своєму випадку прокидався зранку, в обід або з самого раночку робив по одному підходу на максимум віджимань на брусах та підтягувань на перекладині. Якщо в процесі дня мені хотілося ще йти робити підходи на максимум, то робив другий, третій, четвертий і навіть до 5 таких підходів віджимань та підтягувань на максимум. Мається на увазі, що якщо вистачає одного підходу і по відчуттям ви не маєте бажання робити другий підхід, то не потрібно робити ні другий, ні третій, ні четвертий і навіть не п'ятий підхід. Але якщо ви вже давно дивитесь серії «Як накачатись» і дивились минулі відео на протязі останнього місяцю приблизно, то такі відеотренування на протязі одного тижня як челендж вже показував вам і розповідав. Починалося все з того, що потрібно було робити по одному підходу на максимум раз в тиждень, декілька разів в тиждень, а зараз, якщо ви вже так давно тренуєтесь і дійсно робили ці всі вправи та такі челенджі, то зрозуміло, що потрібно прогресувати і робити цей даний челендж. Тому Розповім вам всі лайфхаки і деталі, які вам будуть необхідні та їх потрібно знати для того, щоб виконувати цей челендж максимально зручно та комфортно. Віджимання на брусах на максимум і підтягування на перекладині на максимум – це різні трішки вправи, так як це в принципі класика воркаута та база, то комусь простіше робити підтягування на перекладині на максимум, комусь віджиматись на брусах на максимум. Але якщо ви робите одразу ж два підходи, підтягування на перекладині, потім після цього віджимання на брусах, то краще починайте з підтягувань, щоб більша частина сили використалась під час підтягування. Так як віджимання в якомусь розумінні простіше робити, це вправа, яка робиться вижимаючи своє тіло, в опорі можна почекати. І потрібно робити взагалі кожного дня, навіть якщо будете робити тільки по одному підходу, підхід на максимум, віджимання на брусах до першої зупинки. Тобто зробили 20-30 разів, зупинились. Але показав вам приклад того, як підхід можна робити навіть після першої зупинки, ще доробляти якусь певну кількість разів. І тоді м'язи, звичайно, будуть прокачуватись більше, розвивається витривалість, і таким чином ви зможете не просто зробити підхід на максимум, при цьому як активувати своє тіло і більш таку фізкультуру зробити для себе, а дійсно прокачати свої м'язи і розвинути витривалість та силу. Тому робіть хоча б за цей тиждень один підхід на максимум, де ви будете зупинятись в верхній точці, після чого доробляти по одному віджиманню, як ті, що показував в прикладі своїх підходів на максимум віджимань на брусах. А всі інші дні робіть по одному, 2, 3, 4 до 5 підходів до першої зупинки віджимань на брусах. Тобто це в моєму випадку було 20, 30, 40 разів. І для прикладу, якщо зробив 40 раз, то після першої зупинки ще доробив 20-30 віджимань. І це зовсім інший підхід. Тому майте на увазі, що всього лиш навсього за тиждень такий один підхід потрібно зробити, в якому, в принципі, і буде ваш рекордний результат та та кількість віджимань на брусах, яку ви зможете зробити дійсно. А коли до першої зупинки, це не 100% повністю повноцінний підхід. Всі інші дні робіть такі підходи, а в один день, який вам буде зручно, чи в середині тижня, чи в кінці, по інтуїції свої відчуйте, зробіть підхід на максимум. Повністю. Те ж саме стосується підтягувань на перекладині. Потрібно робити кожного дня по одному, 2, 3, 4, 5 підходів.
Якщо є бажання зробити, як в даному відео показую в тому ж самому одязі, на тих ж самих спортивних площадках, декілька підходів, памп м'язів, тобто те, як насправді воно відбувалося. Для прикладу, зранку прокинувся, відчув, що потрібно зробити підхід, біля дому спортивна площадка, пішов, попідтягувався, один підхід зробив, відчув, що можу ще один підхід робити, сили ще вистачає, навіть хочеться зробити другий підхід, зробив другий підхід, третій вже нема такого бажання робити. І на протязі дня, якщо з'являлось бажання, то ще робив один підхід, ще два підходи. Маю на увазі, що не обов'язково робити ці підходи в одному тренуванні 5 підходів на максимум підтягувань чи віджимань. Можете зробити один підхід, можете два, можете три, якщо є таке бажання. А в процесі дня, якщо з'явиться ще бажання, то йдете і робите ще підходи на максимум. При тому, що техніка виконання підтягувань може бути зовсім різна. Тому краще всього за цей тиждень робіть першу половину тижня, розділіть тиждень на дві частини, 3-4 дня – це одна частина і друга половина – друга частина тижня. То в першій частині тижня, якщо це для прикладу буде 3 дня у вас, то 3 дня робіть підтягування з дригами, кіпінгом. Це підтягування набагато простіші, їх легше робити через те, що ноги допомагають під час підтягування кожного. І таким чином зовсім по-іншому прокачуються м'язи, більше так розвивається витривалість, можете набагато краще себе відчувати в тому, що зможете зробити більшу кількість підтягувань, кіпінгом ще їх називають, чи нечисті. Варіантів у нас може бути дуже багато, але суть в тому, що потрібно робити максимально зручно такий підхід, який по відчуттям є найкомфортнішим. Навіть якщо більшу частину підтягувань роблять ноги, все рівно працює хват в таких підтягуваннях, більше ті м'язи активуються, які під час звичайних підтягувань не активуються, або в іншій мірі, зовсім по відчуттям у відсотках, і це має велике значення. А другу частину тижня робіть підходи підтягувань на максимум, але чисті, настільки, наскільки це можливо. Тобто ноги тримайте разом, підтягуйтесь швидко, так як першу частину цього тижня робіть такі підходи, де якраз з дригами підтягуючись, ви будете розвивати свою витривалість та взривну силу. Тобто потрібно швидко зробити максимальну кількість підтягувань, і це якраз і розвиває ці напрямки, плюс силу хвату, ціпкість. Тому ці підтягування, навіть якщо не з дригами, в даному випадку роблячи по декілька підходів, як в моєму випадку, ви будете розвивати свою ціпкість, силу хвату, витривалість, силу та прокачувати м'язи. Тобто все одразу буде розвиватись. Неважливо, які робити підходи по якості виконання, все рівно вони качають м'язи, розвивається витривалість. Хочеться чи не хочеться, так воно є. Це чисто від досвіду та практики. Але другу частину тижня максимально чисто намагайтесь робити якраз після грязних підтягувань, робіть чисті підтягування. І це буде контрастом цього тижня тренувань, тому що такі підтягування, вже коли тіло звикає робити підтягування з дригами, вже в якомусь розумінні тяжче робити. Потрібно все налаштовувати на те, щоб зробити все максимально якісно, зручно, комфортно. При цьому не забувати про те, що ноги мають бути рівні, не згинатись в колінах. Само собою, вони десь в якомусь підтягуванні почнуть згинатись. Для прикладу, першу частину тижня робив підтягування з дригами. В один день зробив декілька підходів до 5 приблизно, просто так, для прикладу кажу вам. І в інший день там підхід 2. І ті дні по кількості підтягувань у мене виходило робити в середньому около 40-50 з чимось підтягувань. Дивлячись, яка перекладина, і техніка виконання, і наскільки м'язи забились, чи є кріпатура, які інші тренування потрібно було робити в ті дні, тому що на протязі цього тижня робив ще дуже багато різноманітних тренувань, навіть підтягування і віджимання якісь, які рекордні кількості робив. Маю на увазі, що воно мені не заважало робити інші тренування, ці підходи на максимум. Це як якась певна розминка. Через те, що тіло вже звикло, знав, що раз в тиждень робив такі підходи на максимум, потім декілька разів. І коли дійшов до того, що щодня почав робити підходи на максимум, неважливо, чи це один підхід, чи декілька, то тіло звикло. Тому це вже не відчувається м'язам так, ніби це складне якесь тренування. Буквально декілька хвилин потрібно витратити, щоб зробити підтягування на максимум на перекладині, так як Довго висіти неможливо на перекладині. Можна робити підходи, хоч і 5-хвилинні підтягування на перекладині для того, щоб розвивати витривалість і підвищувати кількість підтягувань навіть ідеальних. Але це зовсім інший напрямок розвитку воркаутера чи тієї людини, яка буде для себе робити рекордні підтягування в кількості, тобто це зовсім інше. А якщо робити звичайно просто підтягування на максимум, то інтуїтивно буде та техніка виконання в цих підтягуваннях, яка буде максимально комфортна та дійсно підходити для того, щоб тілу ставало зручніше виконувати ці підтягування. Тому в другій частині тижня робіть ті підтягування і стільки підходів, які вам заманеться, але при цьому ще й вибирайте хват такий, де ви дійсно зможете по-різному робити. Тобто в один день звичайні робіть підтягування, другий день намагайтесь підтягнутися до грудей, в третій день робіть підтягування зворотнім хватом, в четвертий день робіть підтягування вузьким хватом, в п'ятий день підтягування за голову, якщо було б потрібно 5 днів робити, шостий день підтягування з дригами. Тобто кожного дня різні підтягування потрібно робити по відчуттям, щоб м'язи по-різному розвивались і ви не робили одне й те ж саме. В цьому суть цього тижневого челенджа, щоб в першій частині тижня вам захотілося зробити ті підходи, які простіше робляться. В другій частині тижня вже будете робити ті, які в якійсь мірі складніше робляться. Але через те, що підтягування з дригами робляться в якомусь розумінні дуже комфортно і просто, але потрібно зробити взривний підхід до максимальної кількості дійти підтягувань, а для цього потрібно сконцентруватись, максимально тримати свої руки на перекладині ціпко, і воно не факт, що простіше, ніж робити підтягування на перекладині ідеальні, з ідеальною технікою виконання, з рівними ногами, не згинаючи ноги в колінах, тримаючи тіло рівно, підтягуючись стабільно, комфортно, чітко. Тому, в принципі, краще робити все абсолютно і концентрувати свою увагу на кожному підході, в кожен день тренувань, і тоді буде все ідеально. А для такого відчуття потрібно частіше тренуватися. Якраз такі челенджі дуже сильно допомагають в тому, щоб тіло звикло автоматично просто робити різноманітну кількість тренувань, вправ, а найпростіші, класичні та складніші, можливо, навіть вправи в воркауті – це підтягування та віджимання. Тому такі челенджі дуже сильно допомагають для будь-яких тренувань. Майте собі це просто на увазі, що ви не прогадаєте, коли будете робити такі підходи Щодня ви просто звикнете, навіть якщо не будете робити ніяких інших тренувань, тільки такі, це вже буде краще, ніж нічого. І по часу не потрібно довго витрачати час, і хороші результати можуть бути, якщо будете совісно так тренуватися. Тому, для прикладу, в першій частині тижня робив около 50 в середньому підтягувань, максимальну кількість маю на увазі, а в другій частині тижня вже робив 25 десь підтягувань приблизно хорошої якості та чистоти виконання. І це кажу вам до того, що насправді кількість має значення, але не таке сильне, як те, що постійно потрібно тренуватись. І чисто через те, що тіло звикає, то стає простіше взагалі навіть розуміти такі тренування, відчувати їх і не намагатись себе змушувати робити будь-які такі тренування. Тобто ви захочете вже їх робити, вам буде приємно, комфортно і класно, коли будете постійно так от тренуватись. Тому стосовно підтягувань трошки складніше зрозуміти, як робити їх на протязі такого тижня. В принципі, нічого складного немає, розділіть просто на дві частини тиждень і в першій половині тижня робіть стільки підходів, скільки захочете, з дригами, допомагайте своїми ногами, руками, вибирайте будь-які перекладини, де найзручніше. Другу частину просто намагайтесь максимально якісні робити підтягування на максимум, також від 1 до 5 підходів, різними хватами, в принципі, все. Знаючи, звичайно, ці всі деталі. А віджимання просто виберіть той день, який ви захочете зробити підхід на максимум, але не зупинятись після першої зупинки, а далі робити віджимання і дійти до максимальної кількості віджимань, при тому, що таким чином якраз можете і зрозуміти, який у вас рівень, скільки ви разів можете віджатись. І це як речек, певний рефреш, дуже сильно допомагати буде вам в тому, щоб ви далі розвивались і знали, скільки ви разів можете віджатись, підтягнути, знали свої сили та постійно прогресували, тому що це певну значимість також має. Звичайно, що вага змінюється, коли то кількість підтягувань та віджимань також змінюється, і можна навіть в одному тижні робити 50 віджимань, наступний тиждень взагалі 20, і це абсолютно нормально. Потім знову 50, і так просто постійно, постійно тренуючись, тіло розвивається в будь-якому випадку, неважливо, яка вага, скільки досвіду, стажу тренувань, просто Постійність дає хорошу допомогу розвитку тіла, і таким чином, якраз цим челенджем і схожими челенджами ви постійно зможете розвиватись та при цьому не витрачати багато часу, так як підходи віджимань на брусах на максимум, якщо робити до першої зупинки, то навіть якщо зробите 20, 30 або більше віджимань, по часу це буде всього-навсього декілька хвилиночок. Ще й підтягування на перекладині на максимум, також декілька хвилинок. Відпочинете між підходами, до речі, інтуїтивно відпочивайте, якщо робите одразу два підходи на максимум віджимань і підтягувань. Можете робити так, можете робити на протязі тижня підходи, які робляться окремо. Тобто прийшли, зробили віджимання на брусах на максимум, потім через півгодини, годину відпочили, зробили на максимум підтягування на перекладині, для прикладу. Це не обов'язково, можете робити одразу і ті, і ті підходи, але як собі відчуваєте. Це просто не конкретні тренування, а такі тренування, які потрібно завчити, звикнути до них, і щоб організм почав відчувати, що це абсолютно нормально, так от підтягуватись на максимум, при тому, що, звичайно, підтягування на перекладині, для того, щоб зробити якийсь певний рекорд, то потрібно підготувати своє тіло, розімнутись, і це зовсім інше, так само віджимання на брусах. Тому в такому тижневому челенджі ви особливо не будете напрягати свої мізки, це просто легко робиться на автоматичному відчутті. Можете, звичайно, робити і інші тренування, які захочете. В даному випадку в цьому тижні робив віджимання від перекладини, зробив свій рекорд певний, 100 віджимань приблизно за один підхід, робив навіть більше, 150, але просто до того, що воно мені не заважало робити і ці свої рекордні інші тренування. Всім щасти в тренуванні, купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за $1000 або за 100, 200 чи $700, використовуючи купони на знижку. Деталі на сайті. Всім щасти, пока!